Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Про нові групи ворожих безпілотників повідомляють у командуванні повітряних сил. За їхніми даними, ударні дрони зараз рухаються у західному напрямку на Чернігівщину. Будь ласка, реагуйте на сигнали тривоги, будьте в укриттях до відбою. На Запоріжжі росіяни полюють на цивільних людей за допомогою еф пі ві-дронів. Останньої доби внаслідок влучання ворожих безпілотників поранено трьох жителів Степногірської громади. Більше про ситуацію розповість Інна Гогой. Вона на прямому зв'язку зі студією з Запоріжжя. Інно, вітаю. Тож, які подробиці тобі відомі?
Вітаю, Олександре. Щодо атаки безпілотниками внаслідок ударів дронами поранення дістала шістдесятиоднорічна жінка, а також двоє чоловіків п'ятдесяти восьми і двадцяти дев'яти років. Відомо, що російський еф пі ві влучив у цивільну автівку, в якій подружжя їхало зі Степногірська до Запоріжжя. А в іншому випадку безпілотник поцілив у машину, в якій водій перевозив, привозив хліб на прифронтові території. І, власне, усіх поранених доставили до лікарні. У них осколкові травми голови, рук та ніг. І зараз за їхнім станом спостерігають медики. Ну, а в цілому від обстрілів цієї доби постраждали тринадцять населених пунктів по трьох районах – Пологівському, Василівському та Запорізькому було завдано майже триста п'ятдесят ударів, і більшість з них було завдано саме безпілотниками. Також росіяни гатили артилерію, а по селу Новодарівка у Пологівському районі вдарили ще й з авіації. І у селі Біленьке через атаку дронами було пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Ну і також на Запоріжжі ес бе у проводить розслідування щодо факту розстрілу е, українських військовополонених. За даними слідства, двадцять четвертого листопада е, поблизу Новодарівки у Пологівському районі, де тривають бої, е, росіяни розстріляли п'ятьох із шести е, взятих у полон українських воїнів. І е, слідчим наразі вдалося отримати відео самого розстрілу, а також встановити підрозділ е, ворожої армії. Його військові наразі перевіряються на причетність до цього злочину. На жаль, такі новини станом на зараз по Запорізькій області маємо. Я продовжую стежити за ситуацією. А зараз передаю вам слово, Олександре.
Інно, дякую за цю інформацію. Про ситуацію на Запоріжжі розповіла моя колега Інна Гогой.